Вітаю вас, мої любі квіточки! Малята, згадайте, як називається місто, в якому ми з вами живемо. Запоріжжя. А як називають людей, які живуть в місті Запоріжжі? Запоріжці. Малята, сьогодні пропоную вам поринути в історію рідного краю. Давним-давно, коли ще не існувало нашого міста, на цих землях жив народ, який мав назву скіфи. Вони були дуже хоробрі воїни і вміли чудово їздити на конях. Скіфи були вправні лучники, могли стріляти з лука, навіть коли скакали на коні. Скіфи вміли і любили робити красиві речі із золота. Вони робили золоті прикраси, мечі і навіть посуд. Скіфи розповідали багато цікавих казок і легенд, вірили в різних богів і духів. А ще вони будували кургани. Це такі великі пагорби, де ховали своїх вождів. В цих курганах було знайдено багато речей. Ці речі настільки красиві, що ми й досі ними милуємося в музеях. Пройшло багато часу, і на берегах річки Дніпро стали з'являтись вільні та незалежні об'єднання, які називали Січ. І жили в них хоробрі воїни, козаки. Вони були сильні і сміливі, як герої з казок. Козаки дуже любили свою землю і захищали її від ворогів. Козаки побудували фортецю, яку назвали Запорізька Січ. Це було їхнє головне місце, де вони збирались разом, тренувались і готувались до битв. А навколо фортеці люди будували будинки, і з часом з'явилось містечко, яке назвали Олександрівськ. Місто росло, будувалось, зводились магазини, заводи, школи. І виросло велике місто, яке здобуло назву Запоріжжя. А Олександрівськ став частиною цього міста. Але і сьогодні в місті можна побачити старі будівлі, які нагадують про минуле Олександрівська.
А Запоріжжя стало великим і красивим містом. Тут з'явились заводи, де робили машини, навіть літаки. В нашому місті багато парків і скверів, де діти можуть грати та веселитися. Запоріжжя – це місто з багатою історією. Воно пам'ятає хоробрих козаків, які захищали свою землю. І сьогодні в Запоріжжі живуть сміливі і добрі люди, які люблять своє місто. А давайте разом з вами спробуємо скласти невеличку розповідь про рідне місто. А щоб нам було легше запам'ятовувати, будемо використовувати малюнки. То почнемо. Ось зразок. Я живу у місті Запоріжжі. На вулицях стоять багатоповерхові будинки. В них живуть люди. В нашому місті є зоопарк, цирк, театри, парки, дитячі майданчики. В моєму місті росте багато дерев, кущів, квітів. Моє місто гарне. А зараз, малята, спробуйте самі, дивлячись на малюночки, розповісти про своє місто.
Молодці, малята, дуже гарно впорались із завданням. А ось вам невеличке завдання. Спитайте у своїх батьків вашу адресу та запам'ятайте її. А зараз, малята, я кажу вам до побачення, до нових зустрічей, мої любі квіточки!